Наступне питання порядку денного номер тринадцять про виконання комплексної програми заходів із забезпечення діяльності громадських формувань з охорони громадського порядку у населених пунктах, що входять до Вінницької міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять третій роки, звісно, у двадцять третьому році. Дане питання розглянуто та погоджено постійними комісіями міської ради, зауважень пропозицій не надходило. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Немає заперечень? Ставлю на голосування в цілому. сорок чотири рішення прийнято. На наступне.
Наступне питання порядку денного номер чотирнадцять про затвердження комплексної програми заходів із забезпечення діяльності громадських формувань з охорони громадського порядку у населених пунктах, що входять до Вінницької міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки та порядку використання коштів, передбачених в бюджеті Вінницької міської територіальної громади на їх виконання з охорони громадського порядку. Тому дане питання розглянуто на погод-, та погоджено постійними комісіями міської ради. Зауваження пропозицій не надходило, тому прошу підтримати даний проект рішення.
Немає заперечень? Окей. Тоді ставлю на голосування в цілому. сорок три рішення прийнято. Дякую, Максим Миколайович.
Дякую.
Ремішевська Оля Ігорівна, директор департаменту відновлення та розвитку.
Доброго дня, Сергію Анатолійовичу, Павло Васильовичу, шановні депутати, колеги та присутні. До вашої уваги питання номер п'ятнадцять про внесення змін до рішення міської ради від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі двадцять першого року номер шістсот сорок дев'ять про затвердження програми державного моніторингу у галузі охорони атмосферного повітря агломерації Вінниця на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Питання розглянуто усіма постійними комісіями міської ради, зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Немає заперечень? Ставлю на голосування в цілому. сорок чотири рішення прийнято. Наступне.
Питання номер шістнадцять про внесення змін до рішення міської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять другого року номер тисяча чотириста про план роботи міської ради на двадцять третій рік зі змінами від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого двадцять третього року номер вісімнадцять шістдесят шість. Питання розглянуто усіма постійними комісіями міської ради, зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому.
сорок чотири рішення прийнято. Дякую, Оля Ігорівна. Шиш Олександр Володимирович, директор департаменту охорони здоров'я, будь ласка.
Доброго дня. сімнадцяте питання про затвердження передавального акту комунального некомерційного підприємства Вінницький міський клінічний пологовий будинок номер один. Питання розглянуто усіма постійними комісіями міської ради. За пропозицією постійної комісії міської ради з питань житлового комунального господарства та комунальної власності пропонується підтримати проект рішення з врахуванням змін та доповнень, редакцію яких роздано депутатам. Прошу підтримати даний проект рішення зі змінами та доповненнями.
Немає заперечень? Ставлю на голосування в цілому. сорок чотири рішення прийнято. Змінами і доповненнями, да? Хорошо. Парфілов Олег Михайлович, директор департаменту цивільного захисту.
Доброго дня. Питання номер вісімнадцять про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцятого номер сто одинадцять зі змінами. Питання розглянуто усіма постійними комісіями міської ради. За пропозицією профільних постійних комісій міської ради з питань законності, депутатської діяльності і етики та з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку пропонується підтримати проект рішення в новій редакції, яку роздано депутатам. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ну, до нас постійно звертаються наші військові частини, які Збройних сил України, які базуються в Вінниці і не тільки в Вінниці. Ну, от, і тут виділяємо і на костюми для розмінування, і на спеціальну техніку, я маю на увазі екскаватори, і на генератори кошти виділяємо по їхнім запитам. В принципі, це те, що необхідно забезпечити для життєдіяльності безпосередньо військових частин, які базуються в, на території нашої громади. Тому ставлю на голосування в цілому в новій редакції, яка роздана депутатам. сорок три рішення прийнято. Наступне.
Питання номер дев'ятнадцять про затвердження рішень виконавчого комітету міської ради, прийнятих відповідно до рішення міської ради від двадцять п'ятого нуль другого двадцять другого року номер дев'ятсот двадцять сім про тимчасове делегування повноважень Вінницької міської ради виконавчому комітету Вінницької міської ради щодо внесення змін до бюджету Вінницької міської територіальної громади та забезпечення життєдіяльності громади, правопорядку та оборонної роботи. Питання розглянуто усіма постійними комісіями міської ради. Зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому.
сорок чотири рішення прийнято. Дякую. Будь ласка, Вишелені Олександр Миколайович, директор департаменту маркетингу та туризму.
Доброго дня, шановний Сергій Анатолійович, шановні депутати та присутні. На ваш розгляд виноситься двадцяте питання про затвердження програми розвитку туризму та промоції Вінницької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Питання розглянуто усіма постійними комісіями міської ради, зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. сорок чотири рішення прийнято.
Дякую.
Будь ласка, Юлія Вікторовна Манчак, начальник відділу молодіжної політики.
Доброго дня. Питання двадцять перше про затвердження програми «Місто молодих» на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Питання розглянуто усіма постійними комісіями міської ради, зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Немає заперечень. Важливе рішення, якраз направлено на національно-патріотичне виховання нашої молоді, в тому числі і психологічна підтримка молодих людей, особливо ті, які постраждали від війни, я маю на увазі переселенці, в тому числі, тому ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. сорок чотири рішення прийнято. Наступне.
Дякую. Е, двадцять друге питання про затвердження комплексної програми військово-патріотичного виховання дітей та молоді Вінницької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - двадцять шостий роки. Питання розглянуто усіма постійними комісіями міської ради, зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. сорок чотири рішення прийнято. Дякую, Юлія Вікторовна. Будь ласка, Людмила Анатоліївна Шафранська, начальник служби у справах дітей.
Доброго дня всім присутнім. Питання двадцять третє порядку денного про внесення змін до програми соціального захисту сімей з дітьми, які опинились в складних життєвих обставинах, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Питання розглянуто всіма постійними комісіями, зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому.
сорок чотири рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, Людмила Анатоліївна. Краєвський Сергій Станіславович, голова комітету по фізичній культурі і спорту.
Доброго дня. Питання номер двадцять чотири про внесення змін до рішення міської ради від двадцять сьомого десятого дві тисячі двадцять третього року номер тисяча дев'ятсот тридцять шість про виконання програми розвитку фізичної культури та спорту у Вінницькій міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять перший — двадцять третій роки та затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту у Вінницькій міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Питання розглянуто всіма постійними комісіями міської ради, зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. сорок чотири рішення прийнято.